Не на жарт перелякали студентів, магістрантів, аспірантів, викладачів, вчителів закладів освіти з тим, що, можливо, вони теж підпадають під мобілізацію. Адже зміни, які внесені в постанову Кабінету міністрів про те, як здійснюється мобілізація, вона також, ось ця постанова враховує і відстрочку, процедуру надання відстрочки. І незважаючи на те, що є 23 стаття закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і там дійсно студенти непризивні, викладачі непризивні, вчителі непризивні мають відстрочку від мобілізації, тим не менш саме постанова врегульовує, як надається відстрочка, тому що закон не надає. Так ось зазначено в цій постанові було, що відстрочка для студентів дається до кінця семестру, а для викладачів до кінця навчального року. Але проблема в тому, що той, хто в освіті, напевне, знає, що навчальний рік і семестр, вони не дорівнюють календарному навчальному року, і семестри два – це не один рік повноцінний, особливо це стосується школи. Так ось, Міністерство оборони навіть змушене було вийти з роз'ясненнями і заспокоювати громадян. Давайте я вам його зачитаю і дещо вам поясню. І так, Міністерство оборони України, офіційний ресурс, ось така інформація. Правила надання відстрочки для студентів та викладачів. Роз'яснення. Постанова Кабінету міністрів 31 грудня 2024 року номер 1558 уточнила правила надання відстрочки для здобувачів освіти та педагогічних працівників. Зокрема, студенти профтехучилищ, фахових передвищих, вищих навчальних закладів, інтерни та докторанти мають відстрочку на весь семестр, але не більше ніж 6 місяців – вересень, лютий і березень, серпень. Раніше цей термін складав 3 місяці. Ну, там не березень, там, напевно, щось інше. Викладачі матимуть відстрочку до завершення навчального року, який триває з 1 вересня по 31 серпня, якщо інше не встановлено положенням про організацію навчального процесу відповідного закладу. При цьому вони мають бути працевлаштовані на ставку не нижче 0,75, що підтверджується навчальним планом закладу. Важливо, канікули та закінчення навчального року не є підставою для втрати права на відстрочку. Зміни до постанови спрямовані на спрощення процедури та зниження навантаження на працівників ТЦК, які раніше мусили обробляти величезну кількість документів, кожні 3 місяці будуть внесені. Ну, власне, це те, про що я попереджував, що хотіли як краще, вийшло як завжди. Тобто той, хто писав зміни до постанови, просто не був в темі, як в закладах освіти організований семестр і навчальний рік. Це ще одне питання до того, а як взагалі закони приймаються. От уявіть собі, освітяни помітили оцю халепу. А скільки того є в законах, чого ми не помітили, тому що це не стосується маси людей, або ми просто не звернули увагу. Уявляєте собі, скільки в законодавстві є отаких багів і проблем. І що цікаво, чому не звернулись до профільного Міністерства освіти і науки України уточнити, прочитати, написати цю норму? Адже будь-який освітянин, відкривши отаку тезу, побачив би, що фактично студенти, викладачі і вчителі шкіл у канікулярний період могли бути призовними, тому що згідно паперів це було так. А в ТЦК люди, які працюють, вони взагалі дуже далекі від школи, від університетів і від того, як там що. Ти приходиш, в тебе вже закінчився семестр, закінчився, значить, ти призовний. Ну, добре, що Міністерство освіти і науки України теж певним чином відреагувало, міністр відреагував, і ось Міністерство оборони дало офіційне роз'яснення. Я залишу його в себе в Телеграмі. Я раджу вам зберегти цей скрін на всякий випадок, тому що випадки бувають різні, то хоч покажете роз'яснення Міністерства оборони. Бережіть себе.